Далі перейдемо до приємних новин. За минулий тиждень у Кам'янському на світ з'явилося 20 немовлят, 10 дівчаток та 10 хлопчиків. Для нашого колективу це особливо радісна новина, адже до доброї статистики долучилась і наша колега, народивши чарівну донечку. Помічниця директора та усього колективу Світлана тепер змінить свою діяльність на обов'язки люблячої новоспеченої матусі. Привітати батьків до пологового завітала дружня команда нашого телебачення. Світлана, як завжди, усміхнена та в гарному настрої. Адже тепер у неї є джерело щастя та любові. Ще одна гарна україночка приєдналася до великої родини. Поява малечі була довгоочікуваною для всіх. На виписку наш колектив завітав разом із рідними.
Дуже збентежена, щаслива і я не знаю, я дуже рада вас всіх бачити. От таке щастя в нас. Ми всі разом проходили цей важкий шлях. І ще в понеділок я прийшла на роботу. <laughs> І вже у четвер я от стала мамою. Да. Тепер в мене вже так, друга робота буде трошки не менш приємна, ніж на нашому улюбленому КП «МІС».
Для мене це нові емоції. Я дуже задоволений цим. Це моя перша дитина. Ми чекали з дружиною дуже довго, 14 років у шлюбі знаходимось. Ну, ці емоції не передати на камеру. Це треба тільки самому прожити це. Плекаю надії, що буде у нас мир в країні, що все ми вистоїмо, все переможемо. Так що слава нації, слава Україні!
Я рада, що на одну українку у нас, на нашій ненці Україні стало більше. І вам хочу сказати, любі діти, раніше ви були просто чоловіком і жінкою, зараз у вас новий статус. Ви мамуся і татусь. Я бабуся, а він дідусь. І нехай життя і мир панують над смертю. Слава Україні!
И Свету, и Андрея я очень ценю, люблю. Это прекраснейшие люди, это, ну, приобретенные друзья. Я очень рада, что в их жизни наступил такой самый-самый долгожданный момент рождения прекрасной девочки. Я хочу, чтобы у них было все хорошо в их семье, чтобы она была счастливой, здоровой, всегда радовала родителей, и чтобы их семья просто цвела и пахла. Очень-очень их люблю.
Директорка нашого підприємства Катерина жартує. За Світланою вже сумує, але боротьбу з демографічною кризою усіляко підтримує. Тим більше цю крихітку ми дуже чекали.
Сьогодні в нашого підприємства дійсно свято, це дуже радісний день, бо сьогодні ми зустрілись в пологовому будинку мого помічника Світланку з чарівною Анічкою, донечкою. Я бажаю цій родині злагоди, миру, щастя, щоб дитинка зростала здорова, щоб скоріше мирне небо було над її головою, щоб і ця Маленька дівчинка і інші діти України мали змогу жити під мирним небом.
Знайшла час на вітання подруги і наша кореспондентка Мальвіна Карапиш, яку ми начебто нещодавно також забирали з пологового.
У вас тепер розпочинається нове життя, і щоб ця головна героїня не творила вам, як ти казав, копоті і пилі. Щоб все було хорошо, спокійно і мирно.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Ще раз вітаю.
Що може бути крутішим, ніж народження дитини, тим паче у такий складний для країни час. Світлана та Андрій, ми вам бажаємо здоров'я, сил, а вашій донечці здоров'я та нехай зростає дитиною, яка дійсно побачить ту квітучу Україну, за яку ми зараз боремося. Тож здоров'ячка вам та щастя!